Доброго дня, ви на каналі Моє господарство. Продовжуємо знайомити з подорожами, з пригодами українців в Данії. Сьогодні неділя. Вирішили трошки прогулятися по датській землі. А це у них нормальна холмиста така місцевість. Постійні холми. І це ще невеликі холми, не круті, є дуже-дуже круті холми. Як вони на них деяких їздять на тракторах, я не знаю. Ось так. Такий ландшафт. От, і посеред нього траса. Траса, повинна сказати, що оці білі лінії, вони об'ємні з якогось міцного дуже матеріалу. Їх не фарбують. Вони, ну, я так думаю, що майже вічні. Тому що всі вони якби настелено щось. О. Нам би таке, а то кожного разу декілька разів на рік по наших вулицях їздять і фарбують. А тут вирішили один раз вкластися і все. Поля обробляються виключно тракторами. А для того, щоб не м'яти просто так зелень, яку насаджено, зроблені отакі от дороги через певний проміжок, який захоплюється там сіялкою чи якимось ще. От, і трактор їздить виключно по цих дорожках. На цих дорожках ясно, що нічого не садиться, але трактор має тільки свою одну якби настелену дорогу. Отак вони всі поля в таких от дорогах. Через рівні проміжки. Ось така цікавинка. Через певні проміжки часу тут стоять такі вали, якби дренажні. І от такі от якби загороження з валунів. Скоріше за все, ліс приватний. О, але доволі цікавий. Сьогодні у нас 27 січня, а ялинки дуже собі зелені. А якась вон одна незвичайна. Теж не трошки захаращена. Ну, З дороги є заїзд для автомобілів, для того, щоб тут можна було припаркуватися от, по такій трасі. От, там стол з лавочками. Написано по-датськи, щоб сміття не викидати тут. Ну, таке. Викидати не викидати, але мусорка вон є. Мусорна корзина є. Да. І люди будуть приїжджати. Сьогодні доволі прохолодно. Сонечко світить, але градусів 5 не більше і з свіжим вітерцем. І так люди відпочивають, ходять в ліс і проводять свій час. Дорога, заїзд для відпочивальників. І тут такий знаходиться стенд. На ньому показана наша комуна, ну якби район. От. О. Ну і трошки покажу, що воно таке. Оце Слагельсе місто. 32 тисячі, здається, народу там. О, це центр цієї комуни. От. Потім від нього йде дорога, і щоб виїхати на материк в Данію, через Данію на Германію, о, існує тут міст, такий величезний міст. Тут він навіть не вкладається в карту. Це третій по довжині міст в Європі, десь там більше 2 кілометрів довжиною. Проїзд за нього в один кінець 40 крон. От. Тому проїзд на цей острів, де знаходиться Копенгаген, столиця, дуже такий недешевий. Тут Корсьор місто, де ми були вже разок. І не разок вже все. І внизу знаходяться острови, узбережжя. От. Наше містечко, де ми знаходимося, знаходиться отут. От, отут знаходиться. Від нього ми ходили на Бісюруп. От сюди були. Отут я знімав на море ролики свої. Ось тут в Бісюрупі. О, тут велосипедні дорожки показані, тут дамба була, яхт-клуб.
О, ще може буду там. От. От таке от. Ну, а це їхні показані основні. Оцей міст. Здоровенний Great Belt Bridge. О, більше 2 кілометрів, по-моєму, по морю. О, це десь парки їхні, це кірхи. От. А, це той замок, який я знімав ролик. Оцей замок. О, це щось інше. Із музею, мабуть. Iceland Life. Острівне життя. Теж якісь, знову ж таки, той же самий міст. Контейнерні. Бачите, великі контейнери жовті зображені. Яхт-клуби. У них дуже багато в приморських містечках, дуже багато всяких катерів і яхт. Майже у кожного. А це гусарський гвардійський полк, який охороняє і супроводжує короля чи королеву. Біля дома дуже часто знаходяться такі пристроєчки. Тут дрібна така сіточка. Там такий спеціальний бонсай він називається, по-моєму, дерева в японській культурі. Мікродерева, вони дорослі, але в мікроскопічних розмірах знаходяться. Ну і тут дуже часто от туйка росте. Каміння таке текстурне, досить цікаве. І світильник серед такого сланника. Для багатьох дуже домівок знаходяться отакі кемпінгові на колесах кімнати. І вони влітку підчіпляють їх до машин своїх легкових і їдуть кудись відпочивати. От у них розповсюджена така рослина, плющ у них дуже блискучий такий. Бачите, цікавий такий. От воно у них йде по огорожах. Досить цікаво. Це січень місяць. Травень місяць в Данії.
Які трави?
Фу, січень місяць, а в Данії обліпіха.
Да.
Для птичок вони збирають.
Вони, ніхто не збирав його. От, і це для пташок.
Сережа, он это самое, які ворони.
О, Зустріли, ми думали, хто у нас потягнув борони в Україні. А ось вони знайшлися, борони. Ну і вітряки. Без них датський пейзаж не пейзаж. Ніхто, як зазвичай, більше 60-80 км на годину не їздить. Штрафи у них драконівські. Ось такий кювет. Ось такі пиріжки з котятами.
Вон там про ті дрова скажи, що Убрали.
На побачення. До побачення.